Ідеальні. Тема нашої розмови і спілкування – це імплантація. Вона дуже щепетильна, вона дуже спірна. Багато людей вагаються, чи робити, чи не робити. Особисто скажу про себе. В мене стоїть 4 імпланти. Мого чоловіка стоїть взагалі 8 імплантів. Так сталося, так, на жаль, <laughs> а може на щастя, я не знаю, ми народилися в ті часи, коли ще стоматологія була недовершеною, да, не такою сучасною і не мала таких можливостей, як зараз. Тому ми зараз теж виправляємо свою усмішку і робимо її досконалою. Імпланти. Що вам про них сказати? Чи варто, чи не варто робити? Я вважаю, особисто для себе, для своїх рідних, для своїх близьких треба робити. В яких випадках потрібно ставити імпланти? А це тоді, коли у вас є відсутній зуб, у вас достатньо кістки, і лікар-стоматолог повинен подивитися на знімку, чи можливість є поставити імпланти, чи немає. Завжди стає питання, а який же імплант поставити? На ринку стоматологічному існує багато видів імплантів, але всі вони, ви повинні знати, що всі вони зроблені з титану. Він біологічно сумісний з людською кісткою. Тому відторгнень дуже-дуже мало. Це в тих випадках, коли в людини може якісь запальні процеси в організмі, і то в нашій клініці перед тим, як встановлювати імпланти, лікар обов'язково вам запропонує, які аналізи потрібно здати, щоб уникнути подальших проблем з приживанням імпланта. Багатьох людей цікавить саме, що ж таке імплант, як він виглядає, що це за система така. Я вам покажу на такому прикладі. Тут в мене багато всяких штучок є. Розкажу, що це і для чого. А сам імплант виглядає отак. Тобто це гвинт. І він, цей гвинтик, заміщує ваш корень зубчика. Насправді імплант має довжину від 8 до десь 13 мм. Тобто він маленький. А це ми маємо для наглядності, для того, щоб наші гості, які приходять і хочуть подивитися, що ж це за система така, і як воно все працює, як воно один з одним зв'язано, то ми маємо ось таку собі демонстраційну модель. А тепер перейдемо до самих етапів імплантації. Перше, ми встановлюємо імплант.
3-4 місяці, з ним все добре, лікар каже, все ок, можемо ставити зубчик, тобто короночку на імплант. Чому 3-4 місяці? Чого ми чекаємо? Ми чекаємо, поки імплант, як кажуть лікарі, а ми не дуже любимо лікарські терміни, але є такі, інтегруються, тобто приживеться. Що відбувається в цей час? Бачите, на імпланті є різьба. Так він вкручується в кісточку, і кісточка повинна прямо обійняти цей імплантик, тоді він буде у вас стояти довго і триматися, як ваш рідний зубчик. Тому ми і даємо такий термін. Через 3-4 місяці лікар оглядає, дивиться, є спеціальний приборчик, який замірює, як імплант прижився, і каже, все, можемо приступати до слідучого етапу, тобто підготовочки під коронку. Але для того, щоб нам поставити короночку, нам потрібно що зробити? Імплант закритий яснами, і нам треба сформувати ясенка, щоб там було місце для тієї короночки. Наступним етапом у нас іде формувач ясен. Ось як він виглядає. Бачите, він такий конусний, він нам дозволяє ясенкам біля нього сформуватись так, щоб туди можна було поставити вже зубчик. Формувач вкручується всередину імпланта. Бачите як? Лікар закрутив його, обійняли ясенка. Так виходити з цим 2 тижні, щоб сформувались наші ясна. Потім лікар його відкручує, забирає, і тут вже втручається в цей процес інший лікар, який називається ортопед. Тобто той, хто робить короночки, а означає, що це буде ваш зубчик. І третім етапом в нас іде, є така штука, називається абатмент, тобто на ньому і тримається сам зуб. Абатмент у нас вставляється, є внутрішній гвинт, ставиться всередину і спеціальною викруткою лікар закручує, і в нас виходить ось така конструкція. Це вже стоїть все разом, вдягається зубчик, і ви маєте повністю заміну свого зуба, який колись чомусь втратили. Як ви бачите, це все виглядає не дуже так страшно і лячно, як здавалось би на перший погляд. Та? І просто на сам звук імплантація. Дуже багато людей переймається цим, чи боляче, чи як все це проходить. Тобто ви бачите, наскільки це все такий конструктор, скажімо так, але в нас багато вже досвіду, клініці 15 років, і ми саме на цьому теж спеціалізуємось.
Що хотіла сказати з приводу того, чи варто ставити імплант, чи все ж таки обійтися і поставити місток. Тобто такий протез, да, який заміщає на двох зубчиках тримається, і у вас підвісна короночка така. Чи варто, чи не варто? Я не рекомендую. Пояснюю чому. Якщо у вас поряд два живих зубчика, то для того, щоб на них вдягти коронки, вам треба буде що зробити? Вдалити у них нерви, тобто депульпувати. І зуби тоді втрачають свою міцність. І немає ніякої гарантії, що через деякий час ці зуби теж не прийдеться видаляти. Бо нагрузка йде замість трьох зубів, розподіляється на два. Тому я за імплантацію, якщо є всі умови для того, щоб це зробити. Покажу вам наглядно. У нас є два зубчики, а посерединці одного немає. Тобто, якщо ми робимо місток, то ми обточуємо цих два, і нагрузка замість трьох зубчиків лягає на два. Тобто вони на себе забирають оцю нагрузку. Тому що тут буде просто підвісний зубчик, який не несе на собі функцію, а закриває естетично дирку. Крім того, що ми можемо втратити цих два зуба, ще ми можемо втратити кістку, уходять ясна, і все одно рано чи пізно ви прийдете до того, що треба робити імплантацію. Тому я за імпланти. Ідеальні. Якщо вам було цікаво, якщо була корисна інформація, будь ласка, підписуйтесь, запитуйте ще, що вас цікавить, що вас турбує. Ми залюбки відповімо на всі запитання. І до зустрічі на нашому каналі!